Ваші оплески! Прошу, капітани команд, візьміть, будь ласка, ці кубки і передайте кожному гравцеві, який сьогодні тут. А я візьму і, і з вашого дозволу зачитаю, що дипломом нагороджується володар Кубка Тисменицького району з футболу село Чорнолізці. Ваші оплески, будь ласка! Тримайте цю грамоту! І шампанське! Шампанське на цій сцені! Як залог наступних перемог! Це шампанське сьогодні на честь наших спортсменів! Нехай живе чорноліський футбол! Слава футболістам! Слава Україні! Найщиріші вітання від усіх, хто сьогодні разом тут з нами святкує найкращий подарунок до сьогоднішнього свята.